Шановні друзі, шановні колеги, шановні політехніки, шановні харків'яни і не тільки, шановні громадяни України, нашої великої незламної держави, яка зараз бореться за свою незалежність, бореться за свою е, самовідданість. Я напередодні цьогорічних свят хотів би вас всіх поздоровити з прийдешнім святом. Взагалі з новорічними святами в цілому, а з Новим роком в першу чергу. І це стосується не тільки студентів, це стосується не тільки викладачів. Я хотів би поздоровити всю спільноту, яка працює в нашому університеті, Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Безумовно, ми з вами працюємо в дуже складних умовах. Проте всі ті надбання, вся та робота, яка здійснюється нами, здійснюється нашими і підлеглими, і начальниками, і так далі, вона не пропадає дарма. В рейтингу к'ю ес наш університет повернувся до топ тисячі. Крім того, у нас е, за цим же рейтингом к'ю ес найкращі показники серед тих навчальних закладів України, які формують своє дистанційне навчання. Особливо хочеться подякувати провідним кафедрам, провідним інститутам в нашому університеті. Ви знаєте, я е, щиро хочу побажати щастя в новому дві тисячі двадцять п'ятому році безпосередньо такій кафедрі, як кафедра е, комп'ютерної інженерії. Мене досить багато з чим пов'язана і в першу чергу хороші спогади, хороші надбання саме серед тих викладачів, тих науковців і тих студентів, які е, безпосередньо відносяться до кафедри комп'ютерної інженерії. Я хотів би визначити, що кафедра, вона є провідною в університеті не тільки за спрямуванням, а за тим кадровим підбором, за тим підбором е, технологічних властивостей, які зараз є передовими на планеті Земля. Інформаційні технології, комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека – це все те, чим зараз може похвалитися провідна галузь взагалі в нашому університеті. І незважаючи на це, безумовно, ми хочемо зазначити, що ті е, надбання, які якраз зосереджені на кафедрі комп'ютерної інженерії, вони повністю відтворюють всі ті новітні технології, про які я вже сказав.
І той набір іноземців, той підбір якраз кадрів іноземного походження, які відтворюються на кафедрі комп'ютерної інженерії, якраз і демонструє, що далеко не кожний іноземець буде навчатися там, де йому не надають знання. А кафедра комп'ютерної інженерії – це якраз та кафедра, яка є провідним фахівцем в нашій, в нашому університеті. Тому я щиро ще раз хочу привітати всіх студентів кафедри, всіх викладачів і співробітників, які забезпечують і освітній, і науковий процес. І хочу побажати того, щоб кафедра була і далі на передових позиціях, щоб і далі всі розвивалися в тому напрямку, в якому необхідно здійснювати покращення і наукової діяльності освітнього процесу. І всім студентам, всім викладачам і співробітникам бажаю у двадцять п'ятому році всього самого найкращого. Ну і саме головне – мирного неба над головою.